Ну, я вже 28 років, я перепробувала все. Я була і вегетаріанцем, і сироїдом, і веганом, і карнівором. Я е, харчувалася по групам крові. Я здавала купу аналізів. В 40 років я з'ясувала, що в мене немає половини щитовидки з народження. І мені лікар прописала гормони, я таких купила, подивилася на них і не приймала. Вот. І я худно і останнім часом, останні два роки, в мене вага тільки набиралася, і ніяк вона, от взагалі, я не могла навіть б, скинути навіть один кілограм, от, що я тільки не робила. І я так зрозуміла, що я ходжу по колу. І я так подумала, що мені потрібна якась система, бо я навіть не знаю, в який бік мені бігти. Я почала з Coral Detox плюс. І вже за два тижні в мене був результат. Я зі 138 кг, я вже важу 130, вже 129. От. Ну, але це процес пішов. Ще я вживала печінковий чай, я вже пропила його 15 днів по дві упаковки. І хайфайбер на вечерю замість вечері.